Привіт, це огляд універсальних повнорозмірних навушників HATOR Hyperpunk 2 Wireless Tri Mode. Зараз вам все детально про них розповім та покажу. Починаємо. Дякую українському бренду HATOR за наданий гаджет на огляд. Підтримую український бренд. Посилання в описі під відео. Навушники отримали легку конструкцію, вага усього 180 грамів, корпус пластика, металеве оголів'я, яке обшите тканиною з обох сторін, амбушури з піни з ефектом пам'яті, які також обшиті приємною тканиною. Складання якісне. Регулювання слайдерів відбувається на чашках навушників, самі навушники не складаються. В мене, як ви вже помітили, жовта версія навушників, так як це мій улюблений колір. На вибір є також ще чорні, білі, м'ятні та бусковий колір. На правому навушнику в нас взагалі пусто, немає ніяких органів керування та роз'ємів. На лівому вже розмістилися LED-індикатор поряд з кнопкою увімкнення та вимкнення навушників, вона ж і багатофункціональна кнопка. Далі кнопки плюс-мінус для керування гучністю та перемикання треків. Окрема кнопка для вимкнення чи увімкнення мікрофона, порт USB-C для зарядки навушників, кабель USB-C to USB-A довжиною 2 метри є в комплекті. І також цей USB-C порт призначений для підключення по дроту. Кабель USB-C на 3,5 джек довжиною 1 метр також є в комплекті постачання. А також тут знімний всеспрямований мікрофон. І, до речі, тут в комплекті є дві гумові заглушки для гнізда мікрофону. І так як ці навушники працюють в трьох режимах роботи: дротове з'єднання через 3,5 джек, по Bluetooth 5.2 чи USB передавач 2,4 ГГц, який йде в комплекті постачання. Самі навушники приємні, легкі і сидять на голові комфортно. За звучання тут відповідають величезні 40-мм драйвери з композитною мембраною та неодимовими магнітами, кодеки AAC та SBC, версія Bluetooth 5.2. Та звучать навушники чудово в усіх трьох варіантах підключення. Гучності тут вистачає, баси гарні, високі частоти непогані, та детальність звучання мені тут сподобалося. Застосунку тут не передбачено. Всеспрямований мікрофон тут гарної якості, ось приклад. Записую на мікрофон повнорозмірних навушників HATOR Hyperpunk 2 Wireless Tri Mode, і як ви можете почути, мікрофон тут гарної якості. Записую, до речі, через USB 2,4 ГГц, і ось так ми приблизно пишемо. Пишіть свої думки в коментарях. Навушники працюють, як я вже говорив, на версії Bluetooth 5.2, і працюють вони стабільно, без обривів та роз'єднань, мультипоінт та й вологозахисту тут не заявлено. На Ютубі відставання голосу від відео не помічено в усіх трьох режимах підключення. В іграх заявлена затримка по Bluetooth до 80 мілісекунд, і вона мінімально помітна. А в режимі USB 2,4 ГГц заявлена затримка до 24 мілісекунд, і вона взагалі не помітна, тому грати комфортно. Так само можна і спокійно обробляти звукові доріжки і монтувати відео по 2,4 ГГц підключенню. Затримка непомітна, тому працювати і грати комфортно. Автономність виробник заявляє до 23 годин в режимі роботи 2,4 ГГц, по Bluetooth до 26 годин роботи на одному повному заряді. І я це можу підтвердити, приблизно десь така автономність і буде. Заряджаються навушники приблизно за 3 години при ємності батареї 600 мАч.
Підсумок: HATOR Hyperpunk 2 Wireless Tri Mode – це чудові бюджетні повнорозмірні ігрові навушники з легкою конструкцією. При своїй ціні близько 2800 гривень ви отримуєте якісне звучання, нормальну роботу знімного всеспрямованого мікрофону, чудову автономність до 26 годин по USB 2,4 ГГц чи по Bluetooth підключенню, красиві яскраві кольори в наявності, мені більш до вподоби саме жовтий, і у підсумку можу рекомендувати до покупки HATOR Hyperpunk 2 Wireless Tri Mode. Дякую ще раз українському бренду HATOR за наданий гаджет на огляд, і за промокодом izzialno_HATOR ви ще отримуєте знижку у розмірі 7% на усю продукцію бренду. Підтримуй український бренд, посилання в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, підтримай український контент на Ютубі, постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях та на Telegram каналу підпишись також, там багато цікавого. І не забувай, що в мене є своя барахолка товарів після оглядів, де я публікую товари, які продаються після огляду за гарною ціною в Україні. Всі посилання ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі.